Всім привіт. Степовий тичок потроху оговтується від, від рапсу. І бджоли працюють далі. Жовта акація відходить дуже швидко. Ні бджіл, ні джмілів вже на ній не спостерігається. Пора. Я думаю, що через тиждень навіть в лісах почне біліти біла акація. Там, де, звісно, вона не померзла. Там, де вона померзла, вона так і залишиться зеленою. Ну, погода, погода, медоноси медоносами. А у мене на цьому тичку бджоли не тільки почали роїтися, вони в мене вже й передумали. Встигли і зароїтися, і передумати. На це повпливало тут дуже багато факторів. Я навіть не знаю, який з них більший. Зараз подивимося, як можна здогадатися, що бджоли передумали роїтися. Що після ослаблення сім'ї і після початку погоди бджоли, навіть ті, які намагалися роїтися, все-таки передумали. Як це зрозуміти? Зрозуміти, що бджола передумала роїтися, дуже легко. Можна побачити, як вони повбивали маток у маточниках, а саме маточники порозгризали. Що таке порозгризали маточники? Ось тут дуже, дуже гарно видно, як вони їх порозгризали. Справа в тім, що якщо із маточника виходить матка, якщо із маточника виходить матка, то е, вона виходить через кришечку внизу маточника. Рівно-рівно, як під циркуль, відкривається кришечка і виходить матка. А якщо бджола розгризає маточник, вбиваючи матку, зараз я покажу, то вона робить отвір у маточнику збоку. Ось так. Отвір збоку, це означає, що бджола сама передумала роїтися, порозгризала маточники, отвір зробила, повбивала всіх маток або повиїдала, якщо вони були ще м'які і не зрілі. І сім'я передумала роїтися. Ось так. Ось так гарна погода і нормальний взяток. Плюс деякі потрави на рапсі і повпливали на стан сім'ї. Так, а тут, а тут одразу видно, оце ось штука біла, називається побілка. Одразу видно, що йде взяточок. Якої сили він йде, зараз ми побачимо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скільки бджоли. Бджола росте, і взяток іде. Зараз піднімемо рамочку.
Ага, а це була, а це була рутівська. Вся залита медом, вся залита медом. Вулик, вулик залитий медом починають, починають печатати. Ось такий слабенький, слабенька сімейка, я думав, що я її не розширяв. А я її розширяв тільки, тільки рутівською рамкою. У мене скінчились даданівські. От як це ще один великий мінус з цим разнобой, разнобоєм вуликів. Ніколи не вгадаєш, скільки яких рамок потрібно. Завжди або в машині возиш непотрібні рамки, або на пасіки чогось не вистачає. Ой-ой-ой, важка рамка, важка. Тут все і мед, і починають печатати. Починають печатати. Отак. Ну, а далі розплод, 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 розплод. Ну, з такими важкими рамками ніяка роїння, треба просто дати їм посуди. Зараз добавлю їм посуди і нехай працюють. Так, а в слабачках що? Що в слабачках? О, так, отаке в слабачках. Навіть, навіть в тих вуликах, з яких я поробив відводки, ось так спостерігається ось така картина ситуація. Зараз глянемо, що там насправді. Так, заставну намагаються застраювати заставну. От така картина ситуація. От така картина ситуація. Важка. Мало того, що важка, та ще й роздута. Ось така рамочка важка, та ще й роздута. Ну що, через недільку, якщо біла, біла акація ще не зацвіте, треба буде відкачати. Які гарні рамочки. А які вони важкі. Ой. Ну це ж краса. Краса неймовірна. Середина травня. Середина травня. Не можу держати. Надо так поставити, тоді вже любуватися і крутити. Середина травня. І ось такі ось рамочки. Так, все. Треба їхати на рапс. Я думаю, що тут без, без рапса не обійшлося. Або те ж саме поле жило, або ще десь є. Зараз заїду до знайомого, розпитаю все. Можливо, я пропустив якесь поле рапсу ще, можливо, жило те, що я показував. Ну, у всякому випадку я заїду і подивлюсь, що там відбувається. Ну, щоб отак от позаливали рамочки, навіть, навіть від водички, це, це вже діло. Навіть рапс. Тепер задача встигнути відкачати перед акацією. Або не встигнути.
Ну ось, спілкуючись із з моїм товаришем, я вияснив, що є поле ріпаку і ще одне. І трохи ближче до моїх бджіл, аніж те, на яке я їздив минулого разу. Цікаво, що раз, разом зі мною я спостерігаю, як іде бджола. Їду я і паралельно шляху летить бджола. Вірогідно, на поле з рапсом, на яке я їду. Ну що я бачу? Я бачу, що на перший погляд краса. І зараз подивимось, чи це вона причина того, що мої бджоли залиті медом. Я пам'ятаю, колись давно-давно, я ще був малим, в цьому лісочку було відмінне джерело і з дуже смачною холодною водою. Зараз ні джерела, ні води. Так, а ось і поле рапса, на якому я ще не був. І воно ближче е, майже на пів кілометра, ніж те перше, яке я знімав. І бджоли на ньому не було зовсім. Так, я не, не поняв. Що таке? Дощ. Я приїхав і дощ почався. Ось так, спеціально для мене. Ну. Ну, а на полі гудить бджола. На полі таки гудить бджола. На полі гудить по-справжньому бджола, хоч і пішов дощ. Я не знаю, звідки він взявся цей дощ. На ріпаку гудить бджола. Так, саме ріпак заливає зараз мої сім'ї медом, але поле трохи інакше. Залишилось, ну, можливо, ще днів п'ять-шість до неділі. Якраз буде перерва між ріпаком і білою акацією. І я сподіваюся, що мені дасть, дасть погода час і можливість відкачатися із рапсом і надіятись, сподіватись на акацію. Та я сподіваюся, що цей рапс хоч і менший, але він дасть урожай більший. Тому що тут бджоли, я не знаю, можливо, і там уже бджола є, я туди не їздив. Але тут бджола точно є. І її чимало. Гудить, незважаючи на те, що зараз іде дощ. Прямо в цю секунду йде дощ, а бджола гудить на полі рапсу. І не тільки бджола.
Цікаве, цікаве явище. <laughs> Але ось так буває. Без прогнозу злива. А я що можу сказати? Можу сказати тільки лише одне, що злива зливою, а бджола працює на рапсі, і начебто ніякої зливи немає, а тепла погода. На дощ не звертає зовсім жодної уваги. Тут поле таке від обрію до обрію. Ось так буває. Два різних поля. Можливо, можливо, і там так само вже. Але той раз, тиждень тому, коли я туди приїздив, там на тому полі була зовсім інша картина. А тут і картина ось така добра, і поле це все ж таки ближче, хоч і скрите від моїх від очей, від пасіки через невеличкий пагорб. Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.